Доброго ранку! Розкажіть, що тут зараз за херня відбувалася.
Ну, щойно ми цієї ночі відбилися від рейдерів. Тобто десь о першій ночі, як тільки більша частина активістів поїхали, зразу забігло тридцять борців чи боксерів у спортивній формі, кремезної статури. І лайкою і штурханами виштовхали ті, хто лишилися. Після цього заварили чи закрили оці ворота і підперли їх цією машиною для вірності. А, ну, потім почали з'їжджатися активісти. А, деякий час намагалися переконати міліцію щось зробити. А, але міліція чомусь вирішила не втручатися в ситуацію, вона лише спостерігала. А, завдяки тому, що, скоріш за все, рейдери злякалися, бо всі почали писати на них заяви, там конкретно було записано, хто і що казав кому, хто як погрожував. Я думаю, що завдяки цьому а, вони не вписалися в бюджет, тобто кримінальну відповідальність перед ними не сплатили замовники, відповідно, вони вирішили, що їм краще зараз відступити. А, і видно було, що директор цієї компанії, котрий, звісно, був присутній тут недалеко, спостерігав за цим всім, компанію орендатора цієї будівлі, котрий хоче її перебудувати. А видно, що він був на певному етапі наляканий, бо його теж притягнули у відділок, там змусили давати коментарі, коротше, всі злякалися. Розбіжалися і, як видно, що зараз все залишилося майже в тому стані, як є, але лише ворота відкриті. Таким чином, поле битви залишилось за нами, рейдерів, значить, такою методологією витіснили.
Тут ще важливо додати, що сьогодні я ніч не поспав, поїхав сюди, коли вночі прочитав від активістів, що відбудеться захист гостинного двора. Це був важливий етап в обороні цього будинку, тому що таким чином кияни відбивають свій публічний простір. І саме організованими діями небайдужих громадян, які готові серед ночі зірватися, навіть невеличкими силами можемо перемогти от рейдерську банду. І важливо це робити кожного разу, тому що саме таким чином ми здобуваємо право своє будувати те місто, яким воно має бути, а не тим жахливим просто звалищем бетонних цих тридцятиповерхових страховіть, яким вони утикають наші парки, сквери, площі і стадіони. І тому треба бути небайдужими до всіх акцій громадського протесту на захист нашого міського простору і розуміти, що перемога дається лише боротьбі.
І коли влада не діє, тоді діють громадяни, і вони солідарно можуть досягати успіху.